Форматування сторінок в програмі Microsoft Word дві тисячі десять. Так, перед нами стоїть завдання. Необхідно створити документ Microsoft Word з певною назвою та встановити параметри для сторінок. Це такі як розмір сторінки та відступи всіх полів. Для створення нового документу, якщо у вас вже відкритий документ Microsoft Word, вам необхідно виконати наступну команду. Натиснути клавішу контрол і англійську клавішу N. У вас з'явиться нове вікно, в якому ми і будемо виконувати наше завдання. І так, для того, щоб відкрити діалогове вікно параметри сторінки, де виконується форматування сторінок, необхідно виконати наступні операції. Необхідно натиснути Файл, вибрати вкладку Печать і в самому низу даної вкладки вибрати параметри страниці. Ось необхідне наше діалогове вікно. Але це не єдиний спосіб для визову даного діалогового вікна. Також це можна виконати ще двома способами. Це натиснути двічі по лінійці лівою кнопкою миші. Також з'являється вікно параметри страниці. Або ж перейти у вкладку Разметка страницы. В групі інструментів параметри страниці в самому нижньому кутку натиснути на спеціальний значок. Для мене більш зручним спосіб є двічі класнути лівою кнопкою миші по лінійці. З'являється діалогове вікно параметри страниці. Нам необхідно указати наступні параметри. Розмір сторінки А три. Розмір сторінки А три і будь-який інший ми можемо устанавливати у вкладці Розмір бумаги. І ось ми бачимо, розмір бумаги зараз у нас стоїть А чотири. Якщо ми натиснемо на трикутничок вниз, то тут з'являться всі формати бумаги, з якими працює Microsoft Word. Нам необхідно знайти формат А три. За замовчуванням в програмі Microsoft Word його немає. От, тому я знайшов самі розміри даного формату, і ми можемо виставити їх в вкладці «Параметри страниці».
У вкладці «Розмір бумаги» вибираємо розмір другий і указуємо необхідні нам ширину та висоту нашого формату. І так, ширина у нас двісті дев'яносто сім міліметрів або двадцять дев'ять цілих сім десятих сантиметра. Висота чотириста двадцять міліметрів або сорок два сантиметри. І так, розмір формату бумаги А три виставлено. Наступне завдання: нам необхідно встановити поля. Верхнє поле два сантиметри, нижнє два, ну, тобто всі, всі поля по два сантиметри. Для цього я знову переходжу в параметри страниці, відкриваю діалогове вікно і вже тут вибираю вкладку «Поля». В самій верхній частині даної вкладки встановлюються параметри відступів полів. Встановлюємо. Верхнє поле у нас два сантиметри, ліве тут три міняємо на два, нижнє два нам підходить і праве міняємо також на два. Наше завдання з форматування сторінок виконано. На даному уроці ми розглянули, як виставляються параметри відступів і як задається формат листа.